Доброго дня! Я Давидова Галина Іванівна, завідувачка лабораторії апітерапії. Ми раді вас вітати в Національному науковому центрі Інститут бджільництва імені Петра Івановича Прокоповича. У двадцять четвертому році ми проводили дослідження вмісту біологічно активних речовин в продуктах бджільництва, дослідження якості та безпечності затребуваних та популярних серед населення продукції пасічництва, які широко представлені на українському ринку. Ми також проводили дослідження продукції бджільництва, яку виробляє торгова марка «Медок». Зокрема, це маточне молочко ліофілізоване, гомогенат трутневих личинок ліофілізований, свічки ректально-вагінальні із маточним молочком та олією обліпихи, свічки з гомогенатом трутневих личинок та олією зародків пшениці, свічки з прополісом та лікарськими травами. В ході досліджень було встановлено високу біологічну активність цих апіфітозасобів, зокрема вміст деценової кислоти, однієї із дієвих речовин маточного молочка. Цей показник перевищував відповідний показник в Державному стандарті України. За мікробіологічними показниками вся продукція відповідала унормованим стандартам. Більш детально з результатами дослідження можна ознайомитися в статті «Мікробіологічний контроль апіфітозасобів» в фаховому журналі «Бджільництво України» номер тринадцять, а також на сайті торгової марки «Медок», яка випускає продукцію бджільництва. Дякую за увагу! До зустрічі в подальших дослідженнях продуктів бджільництва.